Друзі, всім привіт! Мене звати Мирослава, і я дослідниця автентичних українських ремесел. Сьогодні ми з командою приїхали в село Підгородці Стрийського району Львівської області, тому що саме тут живе пані, яка несе в собі знання стародавніх рецептів нашого українського хлібчика. Сьогодні ми з вами навчимося разом замішувати тісто по стародавнім технологіям і випікати хліб в печі на дровах.
У всі віки хліб був обов'язковим атрибутом, який супроводжував найважливіші події в житті людини. Він символізував гостинність, доброзичливість та щирість нашого народу. Божим даром, годувальником, розпорядником, батьком і навіть святим, як тільки не називали в історії нашого народу головний продукт харчування – хліб. З самого початку він мав круглу форму і символізував сонце. Будь-який обряд не обходився без хліба. Народжувалась дитина – ішли з хлібом, виряджали сина в далеку дорогу, мати загортала в рушник житній окраєць, справляли весілля, пекли коровай, ішли на поминки, несли з собою паляничку, а дорогих гостей зустрічали хлібом та сіллю. Любов Кузик – дослідниця, майстриня, підприємиця і просто чарівна пані, разом з якою я сьогодні буду дізнаватись, як саме пекли хлібчик наші пращури.
Люба, ви мені зараз будете зав'язувати хустину, як в цій місцевості зав'язують, так?
Так, зараз ми пов'яжемо хустину, оскільки перед процесом вимішування хліба, так, замісу чи покладання в піч, не має бути волосся. Тому зараз ми пов'яжемо суто так, як було в Підгородцях, у нас процес хусткування був дуже простий.
Так, погоджуюсь.
Якщо це була молода дівчина, як ви, чи жінка, наприклад, вже одружена, то до певного віку її хусткували от саме отак.
Угу.
Більше ніяких інших способів я не пригадую. Будемо дві господині сьогодні.
Хліб – це не просто їжа, це символ єдності. Зернини збираються в один сніп, борошно в одне тісто, а вогонь печі надає йому життя. Тому хліб завжди буде святим. І відтоді в кожній хатині хліб кладуть на стіл з пошаною, бо в ньому благословення самих небес.
Друзі, зараз ми з вами будемо замішувати тісто, як то робили в давнину наші бабці.
Розповім вам першу таку свою історію про те, що хліб на початку, коли він замішується, починається процес із молитви.
Так, і я пропоную так от розвернутися. Ви бачите, на стіні у нас є молитва. Якраз після того процесу всі замовкають, діточки, <laughs> перехрещуються і моляться вголос, оскільки молитва спеціальна на освячення хліба. Про що ми сьогодні говоримо? Говоримо про хліб на заквасці. Цей рецепт я вичитала, знову ж таки, стародавній, і там у хлібі є паростки пшениці. Паростки саме.
Прям оці паростки ми додаємо в наше тісто.
Тобто, так. Ми додаємо сьогодні в хліб. Я такого ще не робила, це перший раз. Отак прямо викидаємо.
Угу.
Давайте половину. Половину ви, може, ще з'їште.
Давайте. З'їм. <laughs>
<laughs> Далі ми маємо другий сорт пшениці.
Ага, подивіться, тепер тут немає паросток таких.
Вже є, та вже напучується, але легше.
Вже є, да? Пустили? Ага, бачу, бачу.
Наступне що? Наступне буду вас знайомити із закваскою. Тут уже бродять дикі дріжджі, і вона готова вам буде ферментувати ваш хліб, тобто піднімати його з часом.
Так, так.
Але часу треба до 15 годин. <laughs> Тобто, так.
15 годин.
Від початку до завершення.
15.
Ще трошечки, так.
І ще.
Ми це розмішали і зараз будемо давати теплу водичку сюди.
Але це не...
Наливаємо.
Угу.
Після того, як ми додали теплу водичку, далі додаємо дрібку родзинок замість цукру. Наступним кроком ми додаємо дуже багато різних українських спецій, а саме ароматний пожитник, чорнушку, висівки льону, які, до речі, діють як природня клітковина, та дуже запашний ячмінний солод. Далі ми додаємо олію розторопші, а розторопшу, до речі, в народі називають будяк. Далі ми додаємо дуже багато висівок, а як ми знаємо, що висівки – це чиста клітковина. Далі потрошку ми додаємо різного борошна, небагато голомша спельта, далі йде борошно чорнозерної пшениці. Друзі, а ви колись бачили пшеничку, яка має чорні зерна? Ось приблизно так вона виглядає. І останнім інгредієнтом мала бути сіль. Але пані Любов ніколи не додавала у хліб сіль. Вона використовувала соляну ропу. До речі, замовляє вона соляну ропу в Дрогобицькій соливарні, про яку ми зробили минулий випуск. Хто ще не дивився, обов'язково перегляньте. З такими спеціями хлібчик у нас має вийти дуже пряним та дуже ароматним. Поки ми з пані Любою будемо замішувати тісто на хлібчик по старовинному рецепту, хочу трішки вам розповісти, чому домашній бездріжджовий хліб на заквасці корисніший, ніж магазинний.
Домашній хліб, випечений на заквасці, має кілька суттєвих переваг у порівнянні з магазинним, що робить його кориснішим, смачнішим і навіть дієтичнішим. По-перше, хліб на заквасці не містить хімічних добавок, таких як консервантів чи розпушувачів, які часто використовуються в промисловому виробництві для подовження терміну зберігання. Завдяки натуральному процесу ферментації закваска сприяє кращому засвоєнню поживних речовин і підвищує кількість корисних бактерій, які позитивно впливають на травлення. Такий хліб містить менше глютену, що робить його більш легким для організму, а також має низький глікемічний індекс, що робить його ідеальним для людей, які стежать за рівнем цукру в крові.
Так, ну що, наше тісто має настоятись мінімум 8 годин, але так як ми сьогодні не зможемо чекати 8 годин, поки зійде і підніметься наше тісто, то пані Любов підготувала, звичайно, з вчорашньої ночі нам тісто, яке ми зараз будемо з вами ставити в піч для випікання. Подивіться, як гарно.
А зараз ми відправимо нашу першу паляницю в піч.
Ага.
Отак легко, без будь-яких, отак зсуваємо. Так, все.
Ага. Це так і відповідально, і цікаво одночасно. Боже, яка краса.
Є. Найскладніший момент – це посадження найбільшого хліба.
Так.
Я зразу попереджаю, що це буде важко, оскільки хлібина досить величезна і важка.
І важка, так.
Ну і спробуємо її на лопату.
Господи, мені таку стійку взяти, щоб...
Так. Отак, гарно. Подивіться, яка краса.
Ой, який він красивий. Друзі, погляньте, погляньте.
7 годин він виброджував, тобто процес ферментації, підняття тривав дуже довго. О, клас!
Ура!
Я хліб шаную ще з дитинства. У ньому сила і труд віків, неначе зародилася країна у тих полях безмежних колосків. А пам'ятаєш, як в дитинстві такий знайомий запах із печі, родинним оберегом наче стали бабусин хліб і теплі калачі. Сьогодні це для нас вже звично, купити хліб ми можемо за мить. Та в цій, здавалось би, звичайній їжі прадавня слава і історія лежить.
Ой, як тут пахне, прям як у бабусі вдома. Дуже пахне.
Ну, так. Ну що, пробуємо?
Я трошки переживаю. Але я бачила, що він мусив вдатися, тому що дуже-дуже...
Чого? Ну, якщо не вдасться, то ще раз зробимо.
Ні. <laughs> Сьогодні ні. Ну що?
Ну що, відкривай? Точно?
Так.
Давай, глянемо. О, диво.
О, Боже, який він красивий і який він здоровий. Він дуже красивий.
Подовий хліб дуже добре відкрився, і по аромату чути, що він вже спечений, по вигляду також. Вже є скоринка рум'яна. Так.
Давайте. Як його прям руками брати?
Зараз покажу, як брати. Ну, видно по структурі, що він готовий. Ви бачите, що можна ним і не попектися зовсім. Тобто ми, звичайно, візьмемо рукавички, і я розповім, як перевіряти, чи спечений хліб.
Так. Так.
Має бути глухий звук. Якщо постукати по ньому, ми бачимо, він чистенький знизу, бачите, ми повитирали все під низ, та, тоді платом.
Краса. Так. Так.
А тепер беремо і стукаємо. Так, послухайте.
Отакий звук має бути. Це означає, він готовий.
Має бути такий. Так. Це спечена хлібина повністю. Вона може бути вже готова до вживання, але десь через півгодини, коли вистигне.
Аромат фантастичний.
Так.
Він такий красивий. І це тріщинки самі утворилися.
Так, утворюється абсолютно ні.
Тобто ми не прорізали ні ножиком, нічим.
Це все робить піч. Це природній процес. Ну, а далі досягаємо решту хлібин. Вони ще краще відкрилися, оскільки були на самому заді. От вони. Ну і я передаю естафету. <laughs>
Так, ну відповідальний момент.
Так.
Ой, як гарно.
<laughs> Корзину, так.
Так, сюди складаємо так в корзинку. Так.
Так.
Дивіться, яка краса. Просто фантастично. Боже, я як дитина радію. Я таке роблю вперше в своєму житті. Ну, дивіться, подивіться просто. Давайте його постукаємо. А ні, я так
Угу. Є, так, готовий.
готовий.
Обов'язково бабуся вкривала хлібини,
Ляним рушничком, так?
обов'язково лляним, кажуть, що навіть зволоженим, оскільки тут скоринка така тверда, щоб він був м'якший потім, втягає вологу хліб і в результаті він м'якший. Але хто яке любить? Хтось любить скоринку, а хтось любить м'якший. Тому тут такий варіант подвійний.
А він такий ніби потріскує, я чую такий звук.
Так, там ще є температура дуже висока, так? Ви можете навіть зафіксувати камеру.
А ну послухайте, в мене поруч. Чуєте, як він потріскує?
Таке ніби він розмовляє з нами. Дивовижно.
Півгодини мінімум, щоб просто він остиг. Гарячий хліб не можна їсти, можна отримати дуже небезпечну таку хворобу. Так що завжди оця небезпека була, коли діти малими лізли і не витримували, <laughs> і хотіли з'їсти. Тому рекомендуємо з півгодини почекати.
Знаєте, я згадую з дитинства, дуже любила мені так бабця робити, коли вона діставала з печі гарячу хлібинку, ми, внуки, збігалися до цієї хлібини, нарізали. У нас була ціла війна за скоринку.
Мгм.
Не за м'яку частину, а за скоринку. І бабуся зверху нам поливала такою ароматною олійкою, і зверху присипали сіллю. Це так смачно було, і ми любили виходити з цією скоринкою на вулицю, йшли, їли. Так класно. Ну, такі, знаєте, спогади дуже теплі з дитинства. Ну що, будемо коштувати наш хлібчик. Пробуємо, чесно, переживаю трошки. Але виглядає він розкішно.
Так, хочу.
Давайте, от хочеться трошечки, щоб ви почули цей звук, як він хрустить.
Супер.
Клас. То я можу прям відламати шматочок.
Можете.
Так? О!
Дуже велика паляниця.
Велика-велика, та, але... О, я не знаю, чи може відріжемо, боюся.
Так, дивіться.
Що подивіться, який колір. І ще пар йде навіть з нього.
Та, і структура дуже гарна, бачите?
Ой, вийшов пухкий на вигляд.
Угу.
Так, ну що, пробуємо.
Пробуємо.
Мені подобається. Я таки люблю. Це на мій смак. По-перше, хрустка скоринка. Всередині пухкенький, м'якенький, ніжне тісто. І видно навіть тут наші висівки. Ми якраз голодні, обід, да, забираємо.
Ну що, забираємо? <laughs> Забираємо.
Так, накриваємо назад рушничком.
Угу. Угу.
Зараз ми проведемо цікавий соціальний експеримент. На піднос ми покладемо два види хліба. Один – магазинний, а інший – випечений нами на домашній заквасці, в печі на дровах. Потім запитаємо людей, який з них, на їхню думку, є домашнім, а який магазинним. І дізнаємось, який хліб їм сподобався найбільше.
Ну, я вважаю, що це печений, як домашній.
Домашній, так, а цей магазинний, так? А який вам більше подобається?
Ну, це Домашній, так.
Я дома.
А який, ти думаєш, який із них домашній?
Я люблю.
От такий, так?
Цей смачніший.
Перший, да? І вам більше сподобався оцей? Так, ви вгадали, це той домашній хлібчик з печі на дровах.
Перший домашній.
Ви як думаєте, перший чи другий? А який вам більше сподобався?
Перший.
На смак, за відчуттями?
Оцей. Оцей перший.
Домашній, так? Друзі, робимо висновок, що наш хлібчик, який ми робили на заквасці по стародавньому рецепту, який ми випікали в печі на дровах, набагато більше сподобався людям, ніж звичайний хлібчик з магазину. Він дійсно набагато смачніший.
Друзі, якщо вам сподобався цей випуск, дуже прошу поставити вподобайку, написати коментар та поширити в свої соцмережі, щоб більше людей змогло цей випуск подивитися та щоб він частіше залітав у рекомендації.